Дозор, Думська і прочі, що значить Тимошенко сказала, що назве порт імені Степана Бандери. Розумієте, ну це смішно так само, як і то, що от було, відбувалося в ніч з 1 на 2 лютого. Тому я далі передаю слово голові товариства «Просвіта» Олександру Степанченку.
А можно вмешаться на секундочку?
Ні, почекайте, потім ми.
А нет, дело в том, что я попрошу буквально 5 минут внимания, 5 минут
Шановна, ви. Ні.
10
внимания.
Ви тоді
после того, как мы закончим.
Нет, 5 минут внимания, 5 минут внимания.
10 минут после того, как мы закончим.
А здесь у меня в руках письмо, которое сегодня было
Значит, прекрасное письмо, действительно, мы хотели его
Заберіть дівчинку,
разослано.
озвучить.
пожалуйста. Ну давайте ми закінчимо, потім ви скажете.
Давайте руки не прикладывать.
Руки! Руки!
Ну от, шановні, ви бачите, чергова провокація організації «Дозор» і «Слов'янське єдинство». Вони хочуть чинити бійку.
Попытка срыва брифинга.
Це ще раз підтверджує,
Никто не пытается устроить
Никто никакой бийки не
що ці
Давайте
собирается делать.
покидьки створюють міжнаціональне
мы закончим.
Я хочу озвучить просто
протистояння в Одесі.
Пресса
Що це агенти
факты.
она с вами пообщается.
ФСБ за підкорки Маркова це роблять.
Срыв брифинга.
Це чисті провокатори московські, нема на них де проби ставити.
Спланированный срыв брифинга.
Ладно, пусть они закончат.
10 хвилин і все.
Все, заканчивайте, заканчивайте, потом скажу.
Ладно, хорошо, мы дадим закончить, да.
Не треба провокувати одеситів.
Александр.
Любите Росію, їдьте в Сибір. Сніг убирать весь.
Шановні друзі, справа в тому, що, скажімо, якщо взяти українські організації, які в Одесі працюють, офіційно зареєстровані, то жодна з них ніколи не піде на те, щоб організовувати такі провокації, як проти пам'ятників будь-яких. Навіть якщо нам не подобається пам'ятник Катерині II, ніхто в тверезому розсудку не піде заливати його фарбою.
Можно попросить вас, Эдик?
Це нікому не потрібно, бо організації працюють офіційно, зареєстровані і не збираються мати якихось неприємностей з правоохоронними органами. Тому, звичайно, що це ми вважаємо це за провокацію, яка вигідна тільки тим, хто хоче розхитати ситуацію в місті Одеса, щоб в Одесі була якась напруга, і тільки це ми вважаємо, тільки таку ситуацію ми вважаємо потрібною саме цим так званим опозиціонерам. Дякую.
Ну, в заключении хотелось бы действительно вот этот скандал, который только что... Мы на самом деле об этом не собирались говорить, потому что это пришло нам сегодня на почту. Вот. Это письмо от некого Сергея, который как бы заявляет о том, что его пытались нанять на эту акцию. Вот здесь есть фамилии этих господ, которые сюда пришли, видимо, то ли оправдываться, то ли что.
Вертаються на місце злочину.
Да, вот. Кроме этого письма, мне хотелось бы сказать следующее. Как вчера стало известно, опять-таки мы анонсировали раньше свой брифинг, стало известно, что якобы этот акт вандализма взяли на себя Украинский автономный право. Но хочется сделать несколько замечаний по этому поводу. Во-первых, они взяли на себя ответственность только через день, чего раньше с ними никогда не случалось. Все их акции, если они их проводят, они берут моментально на себя. Поэтому нам кажется, что если бы они действительно имели к этому отношение, зачем нужно было запутывать всех? То есть создавать какую-то организацию, неизвестные патриоты, потом брать на себя ответственность. Это не нужно им. Они